Знаєте, чому у нас мало жертвують? Тому що от слово «пожертва», воно зв'язане з якимось болем, з якоюсь неприємністю. Давайте краще замість пожертви будемо вживати таке старе українське слово «даток». Даток, датки, воно таке, як, як от. Е, ну, е, тема, ви читали, тема Вікіпедія – це благодійність і спосіб популяризації благодійності. Е, ну, що таке Вікіпедія, не знає хіба що не знає хто, е, всі знають, так? Е, я все-таки перечислю, щоб, щоб знали, що це таке. Це сьогодні найпопулярніше джерело е, довідкової інформації. Е, це є е, те, що впливає на майбутнє. Е, це е, певний майданчик змагань, де різні народи, різні культури змагаються на, за спроможність створити інтелектуальний продукт. От, редагування Вікіпедії є благодійністю, я зараз це покажу, використанням Вікіпедії. І на завершення покажу, як створити чи редагувати статтю і чому творити Вікіпедію це дуже захоплююче. Дивіться, це графік, який показує число статей, які є в українській Вікіпедії, як вони зростають з часом. Бачите, є експонента. Тобто, тут в мене двадцять два слайди і всього п'ятнадцять хвилин, тому по півхвилини на слайд. Сьогодні ми маємо чотириста тисяч статей, чотириста двадцять вже. Це є, хто знає велику радянську енциклопедію, то це там було п'ятдесят, сто тисяч статей. Тобто в нас є їх чотири або вісім українських радянських енциклопедій. Це чотирнадцяте місце в світі за кількістю статей з-поміж двохсот вісімдесяти чотирьох і дев'ятнадцяте за кількість, за кількістю, перепрошую, не статей, а переглядів. Тут помилка в мене на слайді, за, за, за популярністю. У грудні ми очікуємо сімдесят п'ять мільйонів переглянутих сторінок за місяць в українській Вікіпедії. Це є сто тисяч щогодини. Ну і за темпами зростання популярності наша Вікіпедія є найперша в світі. Бачимо, як зростає з року в рік, зростає відвідуваність Вікіпедії. Тобто ось верхній графік показує, що у листопаді було шістдесят сім мільйонів, а в січні вже ми чекаємо сімдесят п'ять мільйонів переглянутих сторінок. І це плюс п'ятдесят відсотків до минулого року. Це я вже казав. І що знання, які має будь-який народ, ну, знання, які має людина, вона визначає, ці знання визначають її майбутнє. От якщо ви там ви закладаєте в дитину якісь знання школяра, то відповідно ці знання сформують його майбутнє. Так само і знання, які має народ, це є, визначають майбутнє цього народу. Тепер от глянемо, хто, хто цю, власне, цю всю роботу робить. Знаєте, можна робити ці датки по-різному. Можна давати гроші. Просто там прийшов, я благодійник, дав гроші. Хтось не має грошей, має майно. Він може просто передати це майно, наприклад, віддати його у власність комусь. Може, якщо шкода у власність, може віддати в користування, там, дати приміщення в оренду. От. Е, хто не має ні грошей, ні майна, може е, зробити оці датки, оці пожертви, е, витрачаючи свій час, надаючи, роблячи якусь роботу корисну, роблячи якісь е, е, Послуги іншим людям, тим, хто їх, хто їх потребує. Ну, Вікіпедію потребують сьогодні в Україні десять мільйонів людей. Тобто це ті люди, які користуються Вікіпедією. От, а е, за всю історію її бачимо, що лише близько семи тисяч людей це тільки зробили десять редагувань. десять мільйонів користуються і сім тисяч зробили за всю історію Вікіпедії десять редагувань. Е, проте, ось, якщо подивитися за останній, скажімо, місяць, то е, є люди, вісімсот людей приблизно, які роблять п'ять редагувань за місяць в середньому. От, і це, це благодійники великі. А дуже великі це ті, які роблять більше ста редагувань, і їх, їх в Україні всі, чи більше у всьому світі. Всього навсього сто п'ятдесят таких людей, які зробили цей колосальний ресурс. Чому це благодійність? Тому що Вікіпедію редагують волонтери. Ніхто не отримує за це гроші. Які, яка, чому це люди роблять? От за останній місяць українську Вікіпедію редагувало дві тисячі сто людей. Це тільки зробили хоча б одну правку. Що, що їх штовхає на це? Витрачати час? Це, я знаю цих людей, багатьох із них. Це є можливість зробити якийсь внесок в культуру, лишити слід на землі. Це є заповнити якісь білі плями в історії, які вони вважають, що вони мають бути заповнені. Ну і один дуже важливий такий чинник – це є боротьба з так званим лінгвоколоніалізмом. Що це таке, я вам зараз покажу. Оце карта, особливо подивіться на Африку, вона повністю нагадує карту кінця, тисячу, кінця дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Це карта колоніального розподілу світу і це карта колоніального розподілу Африки. Ми бачимо, так, якщо дивитися від мене, то праворуч оці фіолетові – це є французькі колонії, а там от є де Ангола, там е, Мозамбік, португальські колонії, а решта то були британські колонії в Африці. От, і, відповідно, е, ми бачимо, що так, і візьміть там Індія так само, там Пакистан. От. Це карта зроблена в дві тисячі десятому році. Вона показує, яка Вікіпедія є найбільш популярною у світі. Тобто ми сьогодні бачимо, що пройшло більше ніж сто років, а Франція має величезний вплив через Вікіпедію на половину Африки. Так само, як Британія має великий вплив на іншу половину Африки. Ми бачимо, що на, на пострадянському просторі е, найпопулярніша Вікіпедія в Україні – це все-таки є російська Вікіпедія, поки що. От. І бачимо, що є дуже небагато країн, де найпопулярнішою є Вікіпедія, власне, мовою цієї країни. Це є Туреччина, це є Польща, це є е, тут е, Угорщина, Чехія, ну, власне, зрозуміло, Німеччина, тут е, бачимо Швеція і бачимо е, Так, Швеція і Фінляндія, так? Ось. А тепер е, ситуація міняється. Ви знаєте, ось наступний слайд показує, бачите, що от уже е, змінилося, змінився колір е, отут. Тобто е, в цих країнах, перепрошую, ага, отак, в цих країнах вже е, стали через два роки частіше дивитися Вікіпедії рідною мовою, тобто арабською тут. О, так само бачимо, що більше, що вже почали дивитися у Вікіпедію і Норвегія також е, своєю мовою, там більш популярна. От, ну і е, сподіваємося, що колись, перепрошую, що колись і Україна отут стане не червоного кольору, а все-таки з цього лігво імперіалізму чи колоніалізму вона все-таки вирветься завдяки, в тому числі, праці жертводавців. Минулого року спільно з Асоціацією благодійників України Вікімедіа Україна провела, провела конкурс «Пишемо про благодійність». От, оце сьогодні, це сьогоднішня сторінка з Вікіпедії. Ми бачимо, тут є написано: триває конкурс з написання статей «Пишемо про Закарпаття разом». Цей конкурс триває якраз в цьому місяці. Він буде показаний сімдесят п'ять мільйонів разів, люди його побачать. От, а вже на наступний місяць є домовленість з Асоціацією благодійників, що знову ми повторимо конкурс «Пишемо про благодійність». От сьогодні в українській Вікіпедії є така категорія благодійність, там видно розділи. Тут є благодійні заходи, благодійні організації, шість заходів, так, в цьому розділі. Благодійні організації, їх є сорок три, і плюс три підкатегорії ще там якісь є. І благодійники є дві категорії, підкатегорії і тридцять два благодійники. Крім того, є там гуманітарні військові операції, дев'яносто одиниць і донорство така є розділ. От, і наступний слайд показує фрагмент, це просто переліку із тих сімдесяти чотирьох сторінок, які, е, в яких йдеться про благодійність. Це ось ми бачимо ті самі там конкурси національні, які є. Е, так, перепрошую. Так. Е, так, це трошки інше. Це трошки інше. Так, ось приклад того, як створювати статтю у Вікіпедії. Значить, дуже просто. Ви заходите на сайт Вікіпедії. Отут є віконечко пошуку. Тепер воно, правда, вже це старий слайд. Він, він, воно знаходиться тут справа зверху. Ви пишете, припустимо, назву статті. Ну, от, наприклад, стаття Іван Коваль, наприклад. Благодійник або, або назву вашої організації. Далі ви пишете, натискаєте кнопочку «Перейти». От, і наступний крок це йде пошук по базі Вікіпедії, і якщо такої статті немає, то пропонується, пропонується створити статтю Іван Коваль у Вікіпедії. Ви натискаєте на це посилання червоне, відкривається екранчик, де є віконечко «Редагувати статтю», де ви пишете Іван Коваль, там видатний, там український благодійник, чи меценат, чи так далі. І зберегти сторінку. Все, стаття створена відразу, не треба, не треба реєструватися, не треба, е, нічого не треба, просто от.
Чому, що дає, коли людина стає редактором Вікіпедії? Ну, вона, тут останнє я пишу, дозволяє проявити себе у якості благодійника. Тобто ви робите щось корисне для, для людства, для культури, для народу. А крім того, ви маєте можливість спілкуватися з цікавими людьми, які займаються тим самим. Там дійсно цікаві люди. люди. Зробити внесок в культуру, залишити слід на землі, творити контент майбутньої України, розвинути систематизувати свої знання е, і так далі. Розвинути здібності свої, навчитися дискутувати. Е, наступний слайд. Значить, підсумок який, що наша Вікіпедія – це є предмет гордості нашого народу на світовому рівні. чотирнадцятий за якістю і дев'ятнадцятий за популярністю. Це є потужний медіаінструмент. Число відвідувань я вам сказав. І хто користується Гуглом, знає, що коли ви шукаєте щось в Гуглі, то зазвичай перше, в крайньому разі друге, третє посилання – це є з Вікіпедії. Це не тому, що Вікіпедія з Гуглом домовилась, це тому, що Вікіпедія така, така є сама по собі. Ну і перебувати в цій спільноті редакторів – це є цікаво і корисно. І е, усі тут присутні, вони можуть, це не складно, і мусять донести до широких мас інформацію про благодійні організації та благодійників. Тому запрошую усіх до праці.
У меня сложилась интересная ситуация вот, работы с Википедией. Еще во время обучения в Академии госуправления и магистерской работы. Первым, ну, вот информацию я пытался актуальную собрать. Вот умерла информация на украинском языке, вторая на русском. Пришлось, в общем-то, изучать на иностранных языках какую-то информацию, которая нужна была для магистерской. Чтобы э, какие-то более молодые люди все-таки не имели этих проблем, я попытался в Википедии выложить несколько статей на украинском языке и с неожиданно для себя обнаружил, что, оказывается, есть какие-то свои там, э, ну, пользователи, назовем их так, да, которые в силу определенных причин лоббируют свою трактовку тех или иных событий. То есть получается, я обнаружил, что это не, ну, это какое-то такое наивное, что такой краудсорсинг, что все вот как благотворители, а оказывается, это еще и поле сражений. Что вы делаете для того, чтобы все-таки не потерялся статус вот этой энциклопедии, не ушла в какую-то конфронтацию и лоббирование чьих-то версий?
Коли ви стаєте вікіпедистом, ви потрапляєте, особливо коли ви починаєте писати, скажімо, не про благодійність, не про фізику, математику, а про події історії чи про якихось історичних осіб, ви попадаєте в дуже вороже середовище, надзвичайно вороже середовище. Тому в Вікіпедії є багато правил, їх треба знати. Одне з правил – це є посилання на джерела. Якщо ви щось вносите в Вікіпедію і не даєте посилання, звідки ви його взяли, цю інформацію будь-хто може стерти і йому нічого за це не буде. Але якщо інформація із джерелом, і це джерело, припустимо, газета «День», от, ем, то е, Або академічний журнал якийсь науковий, то якщо хтось цю інформацію виправить, то це вже є вандалізм, його попереджують, потім блокують. Тобто треба давати посилання. В англійській Вікіпедії є такі посилання абсолютно після кожного речення на джерела. Є принципи Вікіпедії, дуже багато принцип, це один з принципів верифікований, тобто посилання на джерела. Другий принцип нейтральної точки зору. Тобто, якщо є різні точки зору на одну і ту саму особу, припустимо, чи на якусь подію, і, і, і різні джерела подають різні трактовки, треба дати їх паралельно. Що як відповідно до там, думки науковця такого, то це вважається цей герой, а відповідно до того, то він є там бандитом, наприклад. Тобто принцип верифікованості, принцип нейтральної точки зору. І третій дуже важливий принцип, принцип дотримання авторських прав. Не можна просто звідки щось взяти, скопіювати і помістити в Вікіпедію. Ви то маєте переписати або своїми словами, от, або це джерело має бути вільне.